Юй, здорово! А що давав? Гол! Та не, не, братан, лиши, лиши ці толчки, блядь.
Блядь. Ай-яй-яй-яй-яй, бля.
Видів, видів, того, вот і старий вже понял. Юй, здорово! Покидуй мішку. Юй, здорово, сука, дуже пішов угол.
Та то не можна туди десь завадити.
Складом команд. За Ужгород, що грає у зелено-темній спортивній формі, виступають десятий Анатолій Скоблей, Анатолій Ринкович, Юрій Дуран, Сергій Чопик.
Без номера кута.
Старший сімнадцятий Василь Качев, чотирнадцятий Михайло Ковтун, четвертий Мирослав Гранило, номер шістнадцятий Віктор Ряшко та
Що е, що е? Просто зняв м'яч, не без...
Отже йде п'ятдесят друга хвилина матчу, рахунок не відкритий. Будуть нагороджені грамотами та медалями.
Здорово. Йо, що пропустив, блядь, що йобаний. На! Не пішов нараз, стоп, стоп, не пішов нараз. І далеко му дав, вата.
В групі своїми суперниками з міста Тячів та Берегівського району зумів Матч відбувся в селі Дийдо, Дідово Берегівського району, де місцеві футболісти перемогли своїх суперників з Виноградова. Ветеранів футболу віком п'ятдесят років і старше, які нещодавно вибороли горде звання чемпіона.
Ну, ну! На! Дімка! Здорово, гол! Руки! Ну!
Журі в очікуванні завершення фінальної частини чемпіонату Закарпаття з футболу серед цієї вікової категорії визначить
Ну! Здорово! Оце здорово! Здорово, Мішку, здорово! О! Семен!
декілька хвилин. І ми можемо, і ми можемо з певною долею впевненості зробити висновок.
Не знаєш ти його? І він виграв. Гей, подбор, Вітя!
Отож, Мирослав Бабяк, номер шістнадцять, розбігається, удар, і м'яч перетинає лінію воріт. Один.
І Васютик бере його. І Володя бере його. Ай. Опана!
І майже рахунок залишається попередній.
Коля, Коля, Коля.
Забивай, та ну той заб'є, блядь.
Воротар рятує ворота мукачівців.
Падає, не, не йде, але є. Хорошо, хорошо, хорошо.
Віктор зрівнює рахунок. один один. Дослід...
Выносим туда или как ты думаешь?
Йо, хорош.
Професор.
Чекай, ну посмотрим уже в пенальти они.
Без сили. Без сили Васютик бере. Васютик бере.
Єсть!
Есть.
Антону Тіму Тімі вдається зрівняти рахунок.
А розгін взяв, бля.
Не знаю, не буду говорить.
Задня, молодець, молодець.
В'ячеслав Піньковський.
Коля, Васютик бере. А я що казав, Коля? Коля! Я сказав, Васютик бере.
Василь Мар.
Тарас Солидан.
Йой!
Вища ліга, бля.
Все!
Толік, ти як ти футбол вже сказав?
Все, мої вітання.
Дякую. Це я фартовий.
Я Жабкові сказав, що накажи його.
Дякую.
Ну і Тарас Тулайдан не залишає нам жодних шансів на перемогу. Отож, за підсумками післяматчевих одинадцятиметрових ударів, золоті медалі та кубок чемпіонату Закарпаття серед ветеранів сорок плюс виборює команда обласного центру. Команда Ужгород. Мукачівці проявив характер.